Всім привіт! Приїхали ми на коп. Ось. Тут недалечко машина стоїть. Приїхали ми на два металошукачі. Ходимо по такій стерні. Тут хатина стояла, тут видно, скрізь є кераміка, цегла, скло валяється. І була тут хатина точно. Але погано копати, так як стерня, де-не-де висока, трава і погано так виходить, але вибиваємо з того, що є, бо ми приїхали на місця. Тут того року я був і знаходив кучу знахідок було тут взагалі в цьому районі. Ну, не тут, де ми зараз, але в загальному. На цих полях. Ось. От. І ось в мене перший сигнальчик. Я викопав яму. Ну, це сигнал не перший, але перший такий, що можна показати. От він видніється, я викопав. Ось. От щось таке, як то монетка, ще й ввалив. Ще й ввалив посередині, он видно. Ах, жаль, як вгасив. І от друга сторона. Так, це 3 копійки. 3 копійки 1939 рік. Ну, трошки пошкодив, але вже як є. Ну, буду шукати тут. Буду виходжувати, буде щось цікаве, буду показувати. Переїхали ми на інше поле. Тут теж стерня, але тут більш якось воно втоптано, так що краще ходити. І от Альона вон копає щось, не знаю, і от в мене сигнальчик. Ось викопав я. І от, я навіть не знаю, що це таке, але схоже на медаль. Схоже на медаль. Просто клас. За довголітній добросовісний труд. Ах ти що, ти що. І така важка, я не знаю, чи срібло, чи ні. Ну просто клас. Глянь, Альона, ходи сюди. Положи, глянь сюди, глянь. Я в шоці просто, яке воно класне. Ветеран труда. Медаль. Медаль, ветеран труда, подивись.
О, бляха.
<laughs> Як вона била, як вона била, клас.
Я в шоці. За долголетний добросовестный труд.
Я не знаю, чи срібло, чи ні, ну важкий капець, таке. Ну клас. Буду шукати далі.
Супер.
Так, щось тут. Щось тут. О, монета, я в шоці. Як чувствую. Монет ще імперії, походу. Да. Один крейцер. <laughs> Один крейцер, я в шоці. Ще такий стан буде нормальний. 1851, здається. 1851. Так, з цієї сторони що? Так. З цієї сторони погано видно, але орел тут. На. Зазніми. Клас. Монітосина. Я так і думав зразу, що монітосина. З другої сторони видно. Ну, буду шукати далі. Ходимо вже тут десь півгодини і немає нічого взагалі. Тупо вибите поле. От в мене перший сигнальчик більш-менш такий, що можна показати, це от конина. Конинка. А так поле вибите в хлам. Скільки от ходимо і немає взагалі нічого. Навіть і сигналів немає. Цегла валяється, кераміка, скло. Але все одно вибито в хлам. Ну, ще трошки походимо і будемо їхати з цього поля. Ще одне є в запасі. І ще, я думаю, зайдемо от в цей ліс, подивимось на гриби. Може, щось буде, то буду включати, буду показувати. Он копає Альона на горбі. Я спустився трошки вниз. От. І в мене сигнальчик. І я бачу пряга. От. Така пряжка. Ну, вже все. Я от доходжу вже до машини, от вже на виході. Вже будемо закінчувати. Підемо в ліс зараз, а потім переїдемо на інше поле. Вже ми покупали і от вирішили зайти в ліс. Ось, на грибочки заскочили. Вже там знайшли декілька. Буду вже в кінці, бо десь Альона ходить, в неї грибочки, то вже буду в кінці показувати. От ходжу тако, гуляю.
В лісі краса така. От росте сироїжечка. От. Тут повно синяків ми знайшли і білі гриби. Декілька білих. Це дуже багато маленьких заставили, там у мене відео є. Я не знаю, там погана поки була якість. Ну, якщо нормально, то вставлю сюди. От. Ну, тут місця хороші. Повинні бути гриби. Але я бачу, тут люди вже ходили. Як ми копали, виходили люди з лісу, то можливо і часто люди гуляють. Це недалеко від міста. Тут лісок такий знаходиться. Ну таке. Ну, буду ходити шукати. Якщо щось знайду, то покажу. Ох, який в мене красавець вискочив. Його половину вже з'їло. Але нічого, і отут біля нього ще є браття його. От. Що ж воно таке розмите? Що це таке? І от в мене вже знахідка. Зразу. Тільки виключу, навіть дві. Дві знахідки. Одна ось. Одненька. Красавчик такий росте. От. І от другий. Не знаю, можливо, ще є. Бо я зразу другої не бачив. От другий красавчик такий. Ось. Так. От іще є два. Три. Я в шоці просто. Раз, два. І ще два, чотири. Чотири ще. Просто біля дороги. Просто біля дороги. І я, щоб ви розуміли, перший раз в цьому лісі. Перший раз. Я в шоці просто. Просто так біля дороги ростуть грибочки. Треба кликати Альону, бо в мене немає куди навіть їх кинути. Ну клас. Зараз ще раз підійду, таку кружок зроблю по лісі біля них, бо білі гриби ростуть кучами. Так що, можливо, іще десь буде тако в окрайностях. Ну просто я в шоці. Там такі красені. Де то вони є, вже згубив. А он, бачу, бачу. Є. Чи то ще один, ще один. Це ще один, я вже думав, що це новий, да. Я в шоці. Ще один. Зразу його вирву.
Ось красавчик. Клас. Так, а де тут те місце, де я знайшов їх? Вже не бачу, вже загубив. Так, тут грибочок. Воно біля дороги було. Десь ближче. О, вон бачу, бачу, бачу. Ось, ось. От. От моїх два грибочки, ось. І отут молоденькі десь красавці є. Так, зараз буду кликати Альону. Тут три, я тут всі не бачив. Тут ще їх куча тут просто, я в шоці. І тут. Ну, люди. Це мені фартануло сьогодні. Не накопав, можна сказати, нічого, але грибочки знайшов. Альона! Ходи сюди! Бігом! Тобі треба це бачити! Ходи! От іще один добавочку. Ну я ще такого не знаходив, чесно кажучи. Я не думав, що так недалеко від міста може бути така краса. Просто. Люди, хто знає, що це за гриб? Я вже цього року дуже довго їх шукаю. Я чую запах, але не можу знайти. І от Альона знайшла сьогодні. О, це гриб веселка. Запашок такий пішов. Он я бачу вроді яєчко. А ну зараз я гляну точно. Так. Ні, це щось таке інше. Ну, запашок іде добрячий. І не видно більше нічого. Його вже майже з'їли. Мурахи доїдають його. Ну я в шоці просто. Думав, що не знайду. От і все. Будемо завершувати наш коп. Навіть сьогодні такий був грибний коп. Трохи по гриби, трохи по знахідкам. І показую сьогоднішній результат. Результат такий невеличкий, але це був розвідувальний коп. Ми просто перевіряли, як там поля, чи засіяні, чи не засіяні, чи змолочено, чи ні. І от такі знахідки. То найкрутіша сьогодні медалька. От ветеран труда. Взагалі крута знахідка. І дві монетки. Один крейцер Австро-Угорщина і совєтик 3 копійки 39-го року. Оце я знайшов. Отакі знахідки. Ось. І грибочки. От лисички. От так жменьку лисичок знайшли невеличку і такі красені.
От такі білі грибочки. Тут і маленькі, і різні. Ми собі вже залишили геолокацію, координати. Ну, думаю, ще заїдемо сюди. Там дуже, дуже велика кількість маленьких залишилось. Ну, клас. Як намальовані. І ще от синячки. Ми їх не збираємо, але будемо пробувати сьогодні, будемо щось готувати з них. Ну, такий результат. Всім до зустрічі. Отаку земляночку ми знайшли в лісі. Ух. Так, треба включити фонарика. Включи на фонарика, щоб воно світило. Та ти що?
Ого.
Глянь.
Я в шоці.
Який тут запах. Глянь.
Серед лісу глянь. Таке зробити. Ай, пахне.
Ну, класна землянка. 1, 2, 3, 4, 5, навіть 6, не 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Я в шоці. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 20. Та я вже все, я вже не буду считати більше. Тут капець. От що тут. О, молодесенький. І ще обійду зараз. Ну я в шоці. Все. Більше не видно. І то не факт, що їх немає, їх просто не видно. Мені вже подобається. Хоч не білі, але гриби теж хороші. Ох, який молодесенький. І теж молодесенький, такий маленький. Малюсенький його вирвав його.
Ну все, буду виключати. Ах, красота. Отако.
Ну, дуже.
Або ще один, Альона, дивись.
Ну, то дивись під цим, під листочком.
Дивись, дивись, во.
Во, два,
Раз. Два. Он три.
три, чотири, п'ять і шість, дивись, он до.
Чотири, або п'ять маленький. На чотири, не знаю. П'ять. І зараз шостого покажу. Де той п'ятий? Не видно на камері.
Во-во-во.
Або видно все. Он великий один. А тако далі не видно більше ніде. Так, ну я зараз ще тут нарву. Рви ті. Я зараз тут. Значить, так, де тут я їх бачив? От. Один. Ось. Два. О, і от. Три, чотири, п'ять, шість. Ну, не видно більше. Так, буду зараз ці рвати. Тут ще три знайшов. О. Біля нього ще один ріс. Тут зламав. Просто зламав, взяв. На кусочок. Так, я воно кучу тут залишу все. І буду ходити далі. О. І то вже глянь, виходили з лісу. Як так зайшли, що попали? Тебе все глухо?
Я ще один знайшла.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Так. Це раз ти знайшла це місце, да? <laughs> Да. Да, я.
Да, я.
Все. Закінчилось.
Ну, дивися, ще раз.
Біля моїх тих? Або ще я ще бачу, ого.
Да?
Да, маленького бачу. І одного більшого он бачу. Ну зараз більшого покажу. Во більший один. От. І десь ще одного я бачив. Меншого здалека. О. Маленький тут один. І ще не один, а два. От ще один. І ще один є, третій навіть, йолки-палки. То вже не третій, а то вже четвертий.
Во, дивися.
Де?
Во, дивись, бачиш, во, во.
Ну не видно його звідси, я не буду зближувати. Але є там. Є. І тут ще от два. Йолки, та я вже не знаю, який що. <laughs>
Вище проходимо трошки тут.
Звісно, що тут проходимо. Я тут на кучу кладу, Альона, хоч клади. Потім позбираємо. Тут ще дві. Та йолки-палки, тут і капець.
Дивися, тут, ще з цієї сторони. Ще тут. Я вже вирву його.
Я в шоці.
Майже. І там, дивися.
Там, Альона, одна куча є, о, ще один. І не один, два.
Дивися, тут ще є, дивись.
Та тут їх тьма. Треба, коротше, переносити пакети сюди.
Да, там позбирати. І во, дивись, він бачить. Я зламала.
І ось ще два. Я фігею.
Вона. А вона повезла, що ми сюди приїхали. І це можна сперти.
Тут місце.
Бабки.
А я ще сумнівався, їхати чи ні сьогодні.
Ще бабки є. Вот. Одна, дві, три, чотири. Чотири бабки, п'ять.
<laughs>
Ви мене руки не влазить.
Ходи сюди, Аліна, вот тут вона лежи на кучу. Бо то діла не буде такого. Десь я ще бачив, мені так здається. А де я бачив їх ще? Чи то все? А ні, во бабка теж. Така да, красива така бабочка.
Ти теж? Де кучка тут?
Он. Бачиш?
Ну зараз ще я гляну тако в окружності трошки тут во. І буду виключати.
Я що?
Ти вже все там визбирав, що там було в тебе, да?
Так. Ось
О, да, я бачу, чекай, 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 чекай. Я покажу, який він красивий.
Давай.
О. Ще й другий біля нього маленький був, я зламав його.
Угу. Вона йде.
Шапку йому відламав от. Взяв. Ай-яй-яй. Ніби все, да. Вже глухо. Так, зараз будемо грузити всі ті кучки. Коротше, все, загружаємось і будемо вирушати далі. Все. Давай, йдемо далі. От вже приїхали ми додому. І от наш результат скопу. Ось така куча грибів. Тут білі, бабки, декілька зайчиків. Вже ми їх трохи почувпли. Але як же є, тут навіть дві веселки є. Ось такі.